Грайте у найпопулярнішу гру про перемовини у світі українською. Спокутуйте сповна свої гріхи кров'ю. Переживайте маленькі епічні пригоди у маленькому епічному підземеллі та станьте древнім лавкрафтіанським богом у вікторіанському Лондоні. Вітаю на каналі Чорний Кіт, мене звуть Євген, і я розповідаю про настільні ігри і до вашої уваги свіжий огляд останніх передзамовлень, релізів та спільнокоштових кампаній за останні два тижні. Одна з найуспішніших ігор в історії індустрії, CATAN, нарешті виходить українською. Цей проект відхопило собі видавництво «Розум». CATAN – гра про поселенців, що колонізують нові землі. Ігрове поле викладається випадковим чином із плиток різних типів, плиткам присвоєні різні числа. Протягом гри ви будуєте свої поселення на кутах плиток, а щоб побудувати нове поселення, потрібно викласти до нього дорогу. Кожен раунд кидаються два кубики, і поля, чиє число дорівнює сумі того, що випало, генерують відповідні ресурси для всіх гравців, хто має на їх межах свої поселення. Далі гравці ходять по черзі, намагаючись збудувати нові поселення, перетворити їх на міста, розіграти додаткові карти розвитку тощо. Головна особливість CATAN – можливість торгувати із іншими гравцями. Ви можете домовлятись про обмін ресурсами між собою, як вважаєте за потрібне, і саме ці торги і зробили CATAN таким популярним. Разом із базовою грою Розум видає і доповнення «Мореплавці» та «Міста й лицарі», а також варіанти базової гри та цих доповнень для п'яти-шести гравців. На передзамовлення гра буде до двадцять шостого березня, ціна бази складає тисячу п'ятсот дев'яносто дві гривні, сама гра очікується на початку квітня. Розпочалось передзамовлення на гру «Котики Кіото», українську версію видає Woodcat. Це приємна сімейна гра, в якій ви буквально проживаєте життя вуличних котів японського міста. Ви розпочинаєте гру маленьким кошеням, що блукає дахами. Кожен хід ви можете переміститись на декілька полів на ігровому полі та відкрити жетон, що лежить там долілиць. На жетоні вам може трапитись що завгодно – метелик, пташка, інший кіт, смачна їжа тощо. Якщо захочете повзаємодіяти із нею, кидайте кубик та додайте до нього значення свого відповідного вміння. Вдалі взаємодії дозволяють забрати вам жетон та скористатись його ефектом, а от якщо кидок невдалий, то ви збільшуєте значення відповідного вміння на одиничку. Такий спосіб прокачки є однією із головних фішок гри. Здобуті жетони дозволятимуть вам виконувати різні завдання. У грі багато відповідних карт, і які з них будуть активними, визначає поточний сценарій гри. Поступово ваші котики зростатимуть, відповідно покращуватимуться і їхні характеристики. Гра виглядає доволі оригінально і мило. Передзамовлення триватиме до двадцятого березня, ціна на цей період складає тисячу чотириста сорок гривень. Відразу ж по завершенні передзамовлення гра має піти у відкритий продаж.
Приймається передзамовлення на українську локалізацію нового доповнення «Стрімкошир» до гри Евердел. Евердел – це гарненьке євро на побудову власного табло та виставляння робітників. Протягом чотирьох пір року ви будете виставляти своїх лісових звірят-робітників на поле, розігруючи дії, що дозволяють вам отримати ресурси та карти, розігрувати події та інші особливі дії. За ресурси ви зможете грати карти, що даватимуть вам чимало різних додаткових ефектів. Чимало карт комбінуються між собою, що відкриває купу різних стратегій. Стрімкошир додає до гри нових спеціальних робітників, кроликів-мандрівників та додаткове ігрове поле до них. Нова дія «Подорож» дозволяє вам переміщувати своїх мандрівників різними локаціями та знаходити там різних союзників, що надаватимуть вам додаткові потужні здібності. Ціна доповнення тисяча шістсот гривень, передзамовлення буде відкрите до двадцять шостого березня. У відкритий продаж пішла українська версія гри «Сутінки імперії» від Гікача. Це легендарна гра у жанрі космічного чотири ікс, відома тим, що одна партія може спокійно тривати годин шість і більше. Ви розбудовуєте свою космічну імперію, досліджуєте галактику, колонізуєте планети та ведете космічні і наземні бої із іншими гравцями. А ще розбудовуєте свої технології та налагоджуєте економіку, як і належить іграм жанру. Велика роль приділяється і політиці. Щораунду гравці збираються у галактичному парламенті та голосують за різні законопроекти, що змінюють правила гри тим чи іншим чином. А ще у вашому розпорядженні будуть більше десятка асиметричних фракцій, кожна зі своїми особливостями. Гра величезна і ціна, відповідно, шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Також Гікач випустив настільну гру «Братство Персня». Це кооперативна гра на взятки, дещо схожа на такі ігри, як The Crew. У кожній грі ви розігруєте один зі сценаріїв глав, що разом відтворюють добре всім відому історію Братства Кільця з Володаря Перснів. Кожен сценарій визначає кількість карт різних мастей, що роздаються на руки, а також доступних персонажів. Гравці обирають по одному персонажу і протягом гри намагаються виконати його цілі та умови, брати чи уникати взяток із певними картами або щось подібне. Все дуже просто. Гра компактна та гарно виглядає. Ціна тисяча п'ятдесят гривень. У відкритий продаж пішла українська локалізація гри Worms за мотивами тієї самої відомої серії комп'ютерних ігор про бої хробачків. Як і в усіх іграх серії, кожен гравець має свою команду хробачків і ви намагаєтесь знищити один одного. Ви ходите по черзі, переміщуючи одного зі своїх хробаків по мапі та атакуючи суперників різною зброєю, представленою картами. Ця зброя буде не лише завдавати поранень ворожим хробачкам, а й відкидати їх у довільному напрямку, руйнувати ігрову мапу та, якщо скористаєтесь нею невдало, завдавати пошкоджень і вам самим. Не забули автори і за напрямок та силу вітру, вони теж впливають на ваші атаки, і все це виконано за допомогою кидків купи кубиків та має створювати характерний для оригіналу керований веселий хаос. Також протягом гри ви збиратимете додаткову зброю. Зброя відповідає класичним кумедним зразкам з комп'ютерної гри, і її так само буде багато і різної. І так само гра обмежена у часі. Через певну кількість раундів спрацьовує карта раптової смерті, що почне поступово знищувати все і всіх у той чи інший невідомий заздалегідь спосіб. Гра велика із чималою кількістю різних компонентів, самих лише мініатюр хробаків шістдесят чотири штуки. Ціна гри наразі п'ять тисяч дев'яносто гривень. Є новинка і від Ігромагу, українська версія свіжого хіта «Гармонія». Це гра на виставляння жетонів, в якій ви будуєте гармонійні екосистеми. Кожен гравець у свій хід обирає одну з купок жетонів із центру столу і викладає їх на свій планшет. Жетони можна покласти або на порожні місця, або для окремих типів жетонів поверх деяких інших. Наприклад, можна скласти разом кілька жетонів каменів, аби зробити високу гору, або зібрати кілька фішок стовбурів дерев і покласти на них зелену фішку рослинності, аби вийшло високе дерево. Таким чином ви поступово вибудовуєте свої екосистеми. Вони принесуть вам переможні очки наприкінці гри, кожен тип жетону по-своєму, але на додачу до цього у грі є ще карти тварин. У свій хід ви можете взяти також одну з карт до себе, і кожна має свою комбінацію жетонів. Якщо вам довелось її зібрати, ви можете скинути карту заради додаткових переможних очок. Ціна цього цікавого абстракту тисяча шістсот гривень. На Gamefound стартувало передзамовлення на багатостраждальну гру Six Siege. Свого часу це була успішна кікстартерна кампанія від покійної Mythic Games, і цю гру вони ледь-ледь встигли хоч якось довести до завершення і видати своїм бекерам, перш ніж остаточно збанкрутувати. Та більш успішне видавництво Steamforged Games підхопило гру і тепер пропонує новий наклад із усіма можливими доповненнями. Six Siege – це тактична гра за мотивами комп'ютерного шутеру Rainbow Six Siege. Зазвичай у грі дві сторони – нападник та захисник, що розігрують між собою певну місію. Місія визначає не лише ігрову мапу, а й цілі різних сторін. Протягом кожного раунду гри гравці віддають накази своїм бійцям переміститися, атакувати, використати якийсь девайс тощо. Важливо використати усі елементи мапи, адже вони можуть давати додаткові бонуси на захист. У грі є декілька механік, що нагадують про оригінальний шутер, зокрема механіка прихованого переміщення. Ви можете переміщувати певного солдата, неявно позначаючи його розташування на ігровому полі двома жетонами. Один – це справжнє розташування, інший – приманка. І допоки цього солдата не розкрили, або він не розкрив себе сам, його розташування невідоме. Гра має купу всього іншого: різні герої із особливими здібностями, різні типи місій зі своїми правилами та мапами, купа різного обладнання тощо. Тож, якщо ви давно цікавились цією грою, тепер у вас є нова нагода. Базовий пледж коштує сімдесят доларів.
Успішно триває спільнокоштова кампанія настільної гри Blasphemous від італійців Ludus Magnus, відомих серією ігор Black Rose Wars. Blasphemous – це доволі популярна відеогра-платформер. Ви граєте за такого собі спокутника, який блукає країною Кустодія, якою править певний релігійний культ, у пошуках священної реліквії. Гра загалом просякнута релігійною тематикою. У настільній грі ви так само відвідуєте різні локації Кустодії, б'єтесь там із монстрами, прокачуєтесь і готуєтесь до битви із фінальним босом. У свій хід ви можете або переміститись у сусідню локацію, або побитись із ворогом у поточній локації, або ж дослідити її, якщо ворогів немає. Кожна локація при заході в неї дає вам якийсь бонус. Один з кількох ресурсів у грі, можливість підлікуватись, придбати карти здібностей, що прокачують персонажа тощо. Дослідження дозволяють потягнути карту з однієї з кількох колод – вороги, квести, паломництва. Деякі із них виставлять проти вас нових монстрів, інші дадуть вам завдання, яке потрібно виконати, аби отримати винагороду. Бої із монстрами теж дозволяють вам отримати чимало ресурсів. Під час бою ви кидаєте свої кубики та застосовуєте до них свої властивості, намагаючись здобути вказані на картці ворога символи. Кубики – одна з головних фішок гри, адже вони кастомізуються. Протягом гри, прокачуючись, ви матимете змогу міняти грані на кубиках і прокачувати їх у тому чи іншому напрямку. Інша фішка гри – фінальна битва із босом. Вона відбувається на окремому ігровому полі, арені. У боса є спеціальна карта, що визначає різні ефекти для різних точок цього поля, і гравцю потрібно тактично обирати своє положення для найбільш ефективної атаки. Той, хто першим добереться до боса і переможе його, зазвичай і перемагає у грі. Все це супроводжується ефектними мініатюрами та стильними ілюстраціями. Ціна за базовий пледж сто тридцять п'ять євро. Також має успіх спільнокоштова кампанія до нової гри з серії Tiny Epic – Tiny Epic Dungeons Adventures. Нагадаю, що ігри в цій серії намагаються максимально відповідати своїй назві – повноцінні великі ігри у компактній невеличкій коробочці. Нова гра є продовженням Tiny Epic Dungeon, кишенькового данжен-кроулера, в якому ви досліджували випадково викладені кімнати підземелля, наповнені монстрами та лутом. Бої з монстрами були основною розвагою гри, вони виконувались через кидки кубиків, при цьому у гравців були різні можливості впливати на свої кидки. Нова гра базується на тих же правилах, але додає до цього сюжетну кампанію з восьми сценаріїв. Кожен сценарій представлений окремим закритим конвертом, і коли ви дійшли до відповідної глави, ви відкриваєте цей конверт, і він розповідає вам наступну частину історії та дає вказівки щодо підготовки гри та особливих правил сценарію. До плиток мапи додається окремий атлас зі спеціальними мапами, що вбудовуються у підземелля. Також гра має декілька додаткових механік, що урізноманітнюють ваші дослідження. Гра є абсолютно незалежною від першої частини, але при цьому повністю із нею сумісна. Базовий пледж коштує тридцять п'ять доларів.
Наступний спільнокоштовий проект – гра ARTISTRY. Її автори намагаються занурити вас у Ар-Нуво, стиль мистецтва, популярний століття тому. Але механічно це досить абстрактна гра. На ігрове поле щораунду викладається квадратом певна кількість жетонів. Ви стартуєте із однією картою художника. На кожній такій картці шаблон із кількох фішок, які ви можете взяти з ігрового поля і забрати собі. У свій хід ви можете або взяти фішки, або ж витратити свої фішки на покупку однієї з п'яти карт картин, що лежать на столі. Картини є різних типів, їх придбання не лише приносить вам переможні очки, а й дозволяє отримати доступ до нових карт художників зі складнішими та кращими шаблонами, аби набирати ще більше очок. На додачу до цього у грі є ще й карти натхнення, що мають особливі властивості. Аби отримати таку карту, потрібно забрати з поля останню фішку певного кольору у раунді. Гра явно має зайти усім фанатам Азула та подібних йому ігор. Ціна базового пледжу сорок доларів. Також успішно триває кампанія для нового доповнення до гри Nanty Narking – The Rise of Cthulhu. Нагадаю, що сама Nanty Narking – гра на контроль територій у вікторіанському Лондоні. Ви граєте карти із різними відомими персонажами цього періоду, які дозволяють вам виконувати різні дії, виставляти та переміщувати ігровим полем своїх міньйонів, атакувати міньйонів інших гравців, будувати будівлі, збирати у районах під своїм контролем гроші тощо. Ви боретесь таким чином за контроль над районами, намагаючись виконати свої власні умови перемоги. Кожен гравець має свою приховану роль, і вона визначає, чого саме вам потрібно досягти, аби перемогти, тож ніхто точно не знає, чого прагнуть його супротивники. Це дуже популярна і успішна гра, а тепер до неї можна додати ще й лавкрафтіанські елементи. Доповнення The Rise of Cthulhu перетворює гравців на великих древніх богів – Ктулху, Йог-Сотот, Хастур та Шуб-Нігурат, кожен зі своїми особливими здібностями, а ваші цілі визначаються окремими картами. Гра доповнюється кількома новими механіками, наприклад, трек божевілля, що поступово охоплює все місто, та нова дія, що дозволяє підіймати його рівень. Чим вище рівень божевілля, тим легше виконувати іншу нову дію – виклик древніх. Древні – це новий тип міньйонів, жахливі монстри із унікальними вміннями, яких дуже складно вбити. Також на вас чекає більше ста нових карт дій, нові будівлі та події. Пледж із доповненням коштує п'ятдесят євро. Наступний проект називається FALLING, і це євростратегія з Японії. Гра базується на доволі дивній історії про вежу, що з'явилась нізвідки у небі над певним поселенням і падає вниз у землю прямо у таємничий портал. При цьому сама вежа набита всякими дорогоцінними каменями і ресурсами, і різні сміливці постійно забираються в неї на своїх повітряних кулях у пошуках наживи. Кожен раунд гравці ходять по черзі і у свій хід можуть або піднятись на своїй повітряній кулі вгору на один із поверхів, або ж збудувати на поточному поверсі одну з чотирьох можливих машин. Переміщення вимагає витрат одного із ресурсів у грі – газу. Натомість ви приземляєтесь на одному з полів поверху на свій вибір та отримуєте відповідний бонус – ресурс, монети або ж переможні очки. Побудова машин теж потребує витрати різних ресурсів, але натомість ви отримуєте бонус від типу збудованої машини, плюс бонус від місця, на якому ви цю машину встановили, плюс бонус поверху, на якому ви її збудували, а до того ще й підвищуєте своє виробництво певного ресурсу. Гравці ходять доти, доки всі не спасують. При цьому, якщо ви вже спасували, а інші гравці ще ходять, то за кожен ваш пропущений хід ви також отримуєте бонусні ресурси. А по завершенні раунду башта валиться вниз, два нижніх поверхи скидаються, решта посувається вниз, а згори з'являються два нових. І якщо на скинутих поверхах стояли ваші машини, ви їх втрачаєте, але знову ж таки отримуєте чергові бонуси. І як бачите, у цій грі бонуси сипляться з усіх щелин. Також у вас є різні можливості обмінювати одні ресурси на інші, і ваша задача спрямувати це все на здобуття якомога більшої кількості переможних очок. Цікава стратегічна гра із оригінальною темою. Базовий пледж коштує шістдесят доларів. Manhattan Project Energy Empire – нова версія старого хіта. Цього разу замість атомних бомб ви будуєте електростанції та боретесь із забрудненням навколишнього середовища. Це гра на виставляння робітників. Кожен хід ви виставляєте фішку робітника на одну із доступних дій або ж на одну зі своїх карт будівель. Ці дії дозволяють вам здобувати різні ресурси, перетворювати одні ресурси на інші, здобувати та будувати нові будівлі та прибирати забруднення. Основна ідея тут в тому, що ви маєте разом із робітником витрачати і фішки енергії, і якщо хтось інший вже витратив на цю дію певну кількість енергії, ви маєте витратити хоча б на одну одиницю більше. Замість виставляння робітників ви можете також згенерувати енергію, тоді ви повертаєте робітників назад, кидаєте кубики згідно ваших генераційних потужностей і отримуєте відповідну кількість жетонів енергії, але водночас і певне забруднення. Все це буде приносити вам переможні очки, а от забруднення буде їх забирати. Цікава гра на доволі екологічну тематику, ціна базового пледжу приблизно п'ятдесят доларів. Цікаво, принаймні за темою та ілюстраціями, виглядає гра Sudds and Malone. Це гра про нуарний детектив у Нью-Йорку тридцятих із антропоморфними тваринами. Ви граєте за мишенят детективів, що намагаються розслідувати різні справи. За яскравою темою, втім, ховається досить суха, як здається, дедукційна гра. На початку гри викладаються до лілиць чотири карти злочинців із колоди підозрюваних. Решта колоди розкладається теж до лілиць по локаціях. Мета гравців протягом гри – вирахувати злочинців.
та набрати якомога більше карт чуйок, які дають переможні очки за тих чи інших підозрюваних. Наприкінці гри злочинці розкриваються і кожен отримує переможні очки згідно своєї чуйки. Щоб вирахувати злочинців, ви переміщуєтесь локаціями та дістаєте звідти карти інших підозрюваних, дізнаючись поступово, кого немає серед злочинців. Також ви можете здобувати жетони доказів, що дозволяють вам підгледіти одну з карт. Базовою механікою гри є драфт кубиків для виконання різних дій. На початку раунду киду... На початку раунду кидаються всі кубики, далі гравці по черзі беруть кубик за певними правилами, його значення відповідає одній із шести дій, яку ви і виконуєте. Але окрім цього, у грі є ще купа всього. Наприклад, ви здобуваєте різні ресурси. Ці ресурси ви витрачаєте на купівлю речових доказів, прокачку своїх дій, викладання карт пасток на карти злочинців, аби їх не могли підгледіти інші, та подолання цих пасток. Також ви збираєте окремо карти справ, які можна скласти у набори. Все це буде приносити вам додаткові переможні очки. Гра виглядає дещо складновато та сухо, але повинна мати чималу взаємодію між гравцями. Базовий пледж сорок п'ять доларів. І завершуємо на сьогодні черговою кишеньковою грою від видавництва Button Shy Dionysia. Це гра для одного або двох гравців, в якій ви маєте скласти власну давньогрецьку трагедію. Гра складається із вісімнадцяти карт і удвох ви розігруєте їх усі. Ігролад простий. Ви викладаєте з колоди три карти на стіл, обираєте одну з них та викладаєте перед собою. Відтягуєте нову карту з колоди замість обраної, і хід переходить до супротивника. І таким чином ви розігруєте всі карти, викладаючи кожен перед собою у підсумку три колонки по три карти в кожній. Нова карта може піти як під вже викладену, так і поверх неї. Кожна колонка – це один акт вашої трагедії. Верхня карта у ній – ключова сцена, інші дві карти лежать під нею і в них видимі лише їх додаткові символи. Ключові сцени визначають умови, за якими ви набираєте переможні очки, наприклад, наявність якогось символа у акції. А також вони визначають послідовності символів на всіх картах, за які ви отримуєте додаткові очки. Виглядає як дуже простий дуельний філер. Ціна пледжу дванадцять доларів. На цьому нарешті все. Не забувайте підписуватись. Посилання на Telegram-канал та Instagram у описі. Підтримуйте наші Збройні Сили. Все буде добре. Слава Україні!